Як же ж цікаво! О, всім бонжур, друзі, ви на моєму каналі Глебпро. І сьогодні у нас буде звичайнісіньке влогове відео. Я зараз піду подивлюся, що там робить Крістіна. Так, давайте заходимо. А, Крістіна, а що ти малюєш?
Я повітряну кулю малюю,
Нащо?
щоб потім полетіти на ній
Куди?
У навколосвітню подорож.
Крістіна, ну давай хоч трошки ти будеш цю клепку свою включати. Ну, яка повітряна куля, яка навколосвітня подорож, ти мені скажи.
Звичайна повітряна куля, звичайна навколосвітня подорож.
Пішли краще їсти зараз, чи там щось поробимо внизу.
Я не хочу.
Куда ти?
Угу, так.
Куда ти нагрібаєш цілий мішок їжі?
Ладно. У навколосвітню подорож.
Ти нікуди не полетиш, я тобі скажу, Крістіна.
Полетю.
Ні, стой! Так, закриваємо швидко, швидко закриваємо. Вона вже поїхала, видимо, на свої коняки опять якісь. Господи, де вона тих коняк бере? Ти що, знову взяла ту коняку свою? Стопе! Стоп! Їдемо швидко, господи. Треба швидше її догнати. Я не знаю. Жах. Стопе, так, стоп. Стоямба, Крістіна. Стоямба, так, стоп. Нікуди ти не полетиш, поняла мене? Одно нікуди ти не полетиш. О, Крістіна! Швидко, швидко треба сідати в машину в цю і треба за нею летіти. Так. Оно вона там летить, зараз подивимося. Оно вона летить. Вона туди летить, значить, туди їдемо ж. Капець, ідеально, блін. Вона летить до зимових Олімпійських ігор. Вона летить в цю сторону, так. Ну, значить, мені треба сідати в машину і їхати теж в цю сторону. Ну, це взагалі просто чудово, друзі. Ну, я не знаю. Ну, як це назвати? Ну, дитина. Ну, вроді би ж нормальна дитина була. Здавалося, по першій серії там спочатку здавалося, нормально буде. А як виявилося, воно оце нагадило мені цей понос чи що то таке, багно мені на ліжко, то виявилось не дуже собі дитина. Де вона? Боже, де та повітряна куля? Її взагалі там нема.
Вона що, летіла? Ну ні, ну я зараз поїду пошукаю її ще. Включусь тоді, коли я знайду її. Якщо, звісно. Блін, ну друзі, ну вона вже улетіла. Я її шукаю, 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 її ніде нема. Вона, напевно, вже полетіла десь за горизонт. Ну це взагалі чудово, блін. Ох. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Мені дуже-дуже приємно. Всіх люблю, всім пока-пока. Але знайте одне, коли вона повернеться, вона у мене так отримає.